Від початку антитерористичної операції на Донбасі до лав української армії та добровольчих батальйонів приєдналося чимало іноземців. Спочатку більшість із них не помічала якихось проблем, перебуваючи у чужій країні, отримали зброю і виконували вказівки командування, захищали українську землю. Однак з часом іноземцям, які вирішили повернутися до мирного життя на нашій землі, стало не солодко. Головна причина в тому, що Державна міграційна служба зазвичай відмовляє таким солдатам в статусі біженця. Відповідно, вимагають громадян інших країн покинути Україну. Вдома ж на цих людей не завжди чекають з відкритими обіймами, декому навіть загрожують тюремні терміни. У такій ситуації опинився узбек Шавкат Мухаммад. Він тривалий час брав участь у бойових діях на Донбасі в складі добровольчого батальйону «Айдар». Тепер йому прийшло повідомлення з міграційної служби. В листі зазначено, що в статусі біженця відмовлено. Просять, аби він виїхав за межі нашої держави.
Я тут нелегал. Я пояснив, що є загроза. Якщо повернуся в Узбекистан, мене посадять. Міграційна служба поставила одну умову – не брати в руки зброю. Я сказав, що вже рік як не воюю і хочу повернутися до мирного життя.
А почались пригоди Шавката в Україні ще за часів Революції Гідності. Тоді чоловік приїхав спочатку через звичайний інтерес до того, що у нас відбувається, а потім зрозумів, що хоче допомогти українцям відстоювати свої демократичні цінності.
Причина була в тому, що я хотів зсередини побачити, чого хотіли досягти люди, відчути атмосферу, зрозуміти їх думки. А потім якось поступово я почав активно брати участь і остаточно долучився до акції протесту.
Складно судити чи розмірковувати про мотиви іноземців воювати за нашу країну. Сам Шавкат розповідає так. Після Майдану додому вирішив не повертатися. Подався на Донбас, аби допомогти вже українським добровольцям. Там його прийняли як свого, та і сам уже звик до компанії українців. Натомість узбеків, які воювали на стороні сепаратистів, вважає ворогами.
Разом з волонтерами, журналістами, священниками мені вдалося потрапити на фронт. У батальйоні «Айдар» я зустрів багато товаришів з Майдану. 3 дні провів на полігоні, навчився стріляти. На другий день мені вручили зброю. На стороні супротивника узбеки теж воювали, але хто вони для мене? На війні вони були моїми ворогами, або я в них стріляю, або вони в мене.
Однак минулого року іноземець склав зброю і поїхав до Львова. Там він допомагає волонтерській організації, яка збирає допомогу для бійців батальйону «Айдар». Там про нього говорять лише хороші речі і не розуміють, чому держава не хоче піти на зустріч Шавкату, адже свого часу він заради неї ризикував власним життям.
Это человек, который он рискует своей жизнью ради нас, ради украинцев, ради нашей страны. Ну, скажем так, если бы у нас в нашу страну приезжало побольше таких людей, как Шавкат, я думаю, мы давно бы уже справились с нависшей угрозой.
І хоча Шавкат уже рік як не тримає в руках зброю, в Україні у статусі біженця йому все одно відмовляють. У Державній міграційній службі посилаються на закон.
Причини відмови можуть бути виключно невідповідність критеріям, які зазначені в Конвенції ООН 51 року і відповідно в українському законі. Інших причин у нас немає. Тобто, якщо особа Особі не загрожує ніяка небезпека на її території, якщо вона приїхала з третьої безпечної держави і так далі, вона не може бути визнана біженцем.
Питання узбецького солдата вивчав також колишній командир батальйону «Айдар» Максим Козуб. Він спілкувався із правозахисниками і переконаний, що не так тут винні чиновники з Державної міграційної служби, як співробітники СБУ.
На жаль, Державна міграційна служба у своїх рішеннях щодо надання та або не надання відповідного статусу біженця, політичного притулку тощо, не самостійна. За процедурою Державна міграційна служба в таких випадках, зокрема, отримує відповідний висновок наших, як то кажуть, компетентних органів Служби безпеки України.
В Державній міграційній службі такі звинувачення відкидають, запевняють, що діють виключно керуючись законом. Кажуть, що іноземцям, перш ніж долучатись до військових дій на Донбасі, потрібно звернути увагу на закон країни, в яку вони приїхали.
Значить, для іноземців, які беруть участь в АТО, в нас передбачено законодавством можливість, по-перше, легалізації. Тобто іноземець, який бере участь в АТО, він укладає контракт зі Збройними силами України і законно перебуває на території України вже на підставі військового квитка. До міграційної служби взагалі не потрібно звертатися.
Фахівці кажуть, що добровольці із інших країн на сьогодні потрапили у дуже важку ситуацію. Іноді вони самі винні у тому, що не вирішили спочатку питання зі своїми документами та статусом у чужій країні, а одразу пішли на фронт. З іншого боку, тепер таких людей не можна лишати у біді, адже часто відмова в статусі біженця означає для них неминуче ув'язнення чи переслідування на батьківщині. Тому правозахисники впевнені, Україна зобов'язана піклуватись про всіх, хто захищав її від ворога. Люди, які ризикували своїм життям за українців, мають право вільно тут жити.
Вони можуть бути переслідувані в тих країнах, з яких вони приїхали. І на сьогодні обговорюється ряд ініціатив. Це, звісно, буде не врегулювання питання шляхом надання цим особам міжнародного захисту, але ж для цього необхідна ще й політична воля держави.
Історія Шавката Мухаммада схвилювала читачів сайту «Магнолія ТВ». Абсолютна більшість вважає, що держава таки мусить надати статус біженця Шавкату і усім іншим, хто приїхав захищати Україну. Таку ідею підтримує 91% наших читачів. Зрозуміло, що є закон, і він забороняє Шавкату перебувати в Україні. Але варто розуміти і те, що закон приймали у мирні часи, коли ніхто не міг навіть у страшному сні уявити, що в Україні буде війна, що до нас приїдуть іноземці, аби врятувати нашу землю. Зараз ми маємо кардинально іншу ситуацію, і вона вимагає від представників влади терміново таки знайти методи на законодавчому рівні, аби допомогти тим іноземцям, які свого часу допомогли нам.